Друзі, всім привіт! Мене звуть Наталія Мужицька. Ви на каналі про аналітику даних. Ви пам'ятаєте, що в одному з попередніх відео я анонсувала роботу над новою частиною нашого датасету. Всі використані дані залишаються, і ми спробуємо доєднати до них ще один суміжний датасет. Це інформація про вибухи, explosion. Ці вибухи траплялися і під час повітряних тривог, і незалежно від повітряних тривог. Ці вибухи є інформацією, яка надана неофіційними джерелами. Тобто іноді інформація про вибухи підтверджувалась офіційно, а іноді не підтверджувалась. Даних не дуже багато, але вони дуже цікаві з точки зору аналітики і можливостей візуалізації. Тому пропоную заглибитися в цей аспект прямо зараз. Спробуємо з'єднати тривоги, вибухи і зробити висновки з цього цікавого поєднання.
Отже, додаємо нову сторінку в наш звіт чи в дешборд. До речі, ви знаєте, це дуже часта практика, коли ми набираємо візуалізацій з запасом, а потім їх компонуємо за рахунок кнопок, меню, переходів. Дешборд стає набагато більш компактним. Він не виглядає вже аж таким великим. Хоча 4 сторінки – це не так багато. New page. Додаємо нову сторінку. Календарик у нас наскрізний, тому він автоматично з'являється. Отже, поговоримо про вибухи. В мене є статистика по вибухам. Ось вона. Знову ж таки, 2024 рік. Я зробила собі новий датасет і звідти через Import Range перенесла дані. Тобто це ніяка не фікція, ви можете собі зробити те саме. У мене є окремий документ, він абсолютно такий самий. Просто мені треба зробити деякі перетворення, тому всі дані я зараз беру в одному місці. Отже, є ID-шка вибуху, є регіон, є місто, в якому трапився вибух. Це не обов'язково буде вся область. Дивіться, тут вказані міста, не тільки обласні центри і не тільки районні, різні міста України вказані, в яких відбувся вибух. От тут є така мітка, чи це інформація по всьому регіону, чи по місту. Відповідно, якщо область, то весь регіон, ну і місто Київ – це окремий регіон. От, всі решта міст можуть йти окремо, по окремій статистиці. Є дата і час вибуху, відповідно, та сама статистика, day part, hour, day number. Окей. Значить, маємо ситуацію по вибухам. І у нас є статистика по тривогам. Я, знову ж таки, перенесла її в цей датасет. Давайте з вами, ось тут формат треба поміняти. Давайте подумаємо, якою б могла бути візуалізація. Насправді, найчастіше це найскладніше завдання – вибрати коректну візуалізацію. Тому що Побудувати її – це вже справа десята. Отже, у нашої тривоги є початок і завершення, старт і end. Тобто це якийсь інтервальний процес. Або можна розглядати як неперервний процес, який набуває значень 0 і одиничка. Я навіть спробувала перетворити це в long формат. Дивіться, коли є ID, регіон, є час і, відповідно, значення 1, яке переходить в 0, коли закінчується тривога. Відповідно, ці дані можна було б візуалізувати, а на ці дані можна було б нанести вибухи. Але вибухи ж є дискретним процесом, у них немає тривалості, у них є просто час. Ну, навіть якщо б ми чисто фейково взяли б там одну секунду чи 5 секунд на вибух, неважливо. Як би ми це могли реалізувати? Перша моя ідея була ось така, що я візьму цей датасет і спробую через timeseries plot нанести два види інформації. Тобто я почала з того, що я використала time series і взяла ось ці дані, перетворені в long формат. Я вибираю датасет, я його завантажила собі. Ні, я його не завантажила. Давайте його завантажимо. Manage Add Data Sources, Add Data Source, Google Sheets, Alarms with Explosion і Alarms Long. Long формат, коли у нас є час, який може змінюватись від старту до енду. І відповідне значення, яке переходить з нуля в одиничку. Зараз ми його відкриємо, цей датасет. Коли ми такий великий датасет трансформуємо в long формат, у нас не все з вами, ось вони. Не все з вами так просто, тому що дані дуже великі. Ось подивіться, due to the number of rows, the chart cannot be rendered. Він не може зробити рендеринг такого великого чарту. Не може. І в цьому є велика проблема. Як бути? Можна перейти, наприклад, до line chart. Line chart дозволить нам нанести наші, відповідно, тривоги. Отже, у нас є час, метрика у нас буде value, тільки не сума, а максимум. Тобто є тривога, нема тривоги. Дивіться, ось значення міняється від нуля до одинички. Відповідно, ми можемо сюди собі додати якийсь контрол у вигляді регіону.
Так, control field буде Region City. Ну, і давайте виберемо якийсь один регіон, наприклад, тільки Сумську область. Аби виправити ось ці зуби, ми поміняємо стиль. Дивіться, на Stepped Lines. О, бачите, прикольно. Show points, ми бачимо крапочки, ось ми бачимо наші тривоги, але ж, ну, давайте зважимо. Розмір тривоги в даному випадку не відповідає її тривалості. Тобто у нас всі тривоги виглядають однаково. Ми можемо зараз зробити мікс, blend з нашими вибухами. Але, ну, це якось недостовірно, що у нас тривога тривалістю 4,59 і тривога тривалістю 1,58 мають однаковий розмір. Ну, як на мене, це неправильно. Перейти до іншого типу візуалізації ми втратимо взагалі час. Тобто ми можемо зараз зробити blend. Дивіться. Manage Blends. Alarms Long з'єднати з explosions. Угу. Нам треба її завантажити, цю табличку. Давайте Resources, Manage Add Data Sources, Add Data Source, Google Sheets. Та сама табличка, тільки інший датасет, ось цей explosions. Перевіримо, чи це він. Так. Ну, тут кількість у нас, ага. З'єднаємо з ось цією табличкою. Тут, де у нас так само трансформовані значення, подивіться. Тобто для кожного івенту просто одиничка. Так? Якесь дискретне значення для кожного івенту. Окей. Є у нас така табличка трансформована. Теж я просто в long format перетворила дані, вибираю ось цей тип даних, Sheet 5, Add. І зараз знову у нас виникає потреба робити union, тому що ми насправді не можемо зробити ніякий join. У нас же час не співпадає, абсолютно. Тобто ми зараз можемо зробити union, накласти дані одне на одне.
Аби уникнути ось тих проблем знов з union ом, про які я тільки що говорила, бо тут union буде зробити дуже важко, я в Google Sheets зробила собі сторінку, в якій я об'єднала long format для тривоги і для вибухів. Тепер у мене є дані ось такого формату. Регіон, тип нашої тривоги, час і значення. Тут може бути і тривога start-end, і тут може бути explosion. Тобто у мене є зараз один датасет, який би я могла використати для візуалізації. Давайте подивимося, як це буде працювати. Я використовую знову ж таки наш line plot. Беру ось цей датасет, сторінка 5. Dimension у мене буде time. І я буду відкладати дві метрики. Метрику, якщо тип не дорівнює explosion, то ми повертаємо значення value, інакше повертаємо значення null. Ця метрика буде називатися alarm. Тобто це статистика по всьому, крім наших вибухів. Apply. Скопіюю його і додамо нову метрику, яка буде навпаки називатись explosion, вибух. Якщо тип дорівнює explosion, тоді ми повертаємо значення. Apply. Так. Дивимося по стилям. Перша лінія, давайте візьму більший період, аби було видно. Перша лінія в мене буде лінія синього кольору. Вона буде stepped, вона буде show points. Супер. А друга в мене буде бар. Це будуть вибухи. Все, є. Для обох типів візуалізації мені треба замість суми поставити max агрегацію. Тобто мене цікавить наявність тривоги, аби при варіантах, коли у нас збиті фільтри, воно нам не показувало якусь непотрібну ситуацію. Так, налаштовуємо наш фільтр ще раз. Наш датасет sheet 5.
Так, і control type у нас буде Region City. Нам треба поміняти тип сортування. Так, сортуємо обов'язково по часу. І давайте подивимося на Донецьку область. О, є. В Донецькій області є інформація про вибухи. Ось так це виглядає. Мені не подобається, насправді, яким чином ми зараз тут бачимо з вами інформацію, тому що, ну, немає розуміння по тривалості тривог. Тобто тут послідовно відкладаються по осі X всі івенти наші, без урахування їхньої тривалості. Відповідно, як на мене, це неправильно. Так, звісно, ми можемо вибрати собі іншу візуалізацію. Тут, насправді, коли ми переходимо від доби в добу, ми втрачаємо початок сигналу. Ось бачите? Тут, коли тривога у нас накладається, у нас немає цієї лінії, яка нам відображає початок сигналу. І ми не розуміємо, коли у нас трапився вибух. Чи вибух у нас трапився під час тривоги, чи не під час. Це дуже збиває розуміння ситуації. Давайте виберемо ще щось, наприклад, тут Сумська область, там багато тривог у нас, багато вибухів. Ну от, я бачу вибухи, але по цій візуалізації мені не зрозуміло, коли вони відбулись. Чи під час тривог, чи не під час. А яка наша головна мета? Наша головна мета – зрозуміти, як асоційовані між собою вибухи і тривоги. Я нагадаю вам, я вже казала про це, що інформація про вибухи тут є не тільки офіційною, тобто тут вся інформація збирається. Як тільки десь в якихось каналах було повідомлення про вибухи, стейкхолдери цього датасету вносили інформацію в базу даних. Відповідно, це не офіційна інформація, а вся, яка тільки є, інформація про вибухи. Ну ось тут зрозуміти, коли відбулись ці вибухи, чи під час тривоги, чи не під час тривоги, взагалі неможливо. Тому все, що я зараз зробила, я видаляю. Видаляю і вибираю працювати з іншим типом статистики. Я хочу підрахувати кількість вибухів, які трапились під час кожної тривоги. Для цього я знову повертаюся в мій Google Sheets і роблю таку сторіночку, яка називається Alarms with Explosion. Тобто я сюди просто переношу дані з своєї сторінки Alarm, повністю як вони є. Далі створю новий стовпчик, який називається Explosions. Що я тут розраховую? Формула наступна. Я використовую COUNTIFS. Якщо у нас співпадають регіони, Ось цей мій Region ID співпадає з Region ID на сторінці explosions. Якщо мій час вибуху потрапляє між стартом і end ом, тобто він більше рівний за старт, менше рівний за end, тоді я цю тривогу враховую ось цю кількість. Бачите, от в мене є тривоги 0 вибухів, є тривоги 2 вибухи, 1 вибух, 2 вибухи і так далі. Можливо, це трошки так примітивно, але з іншого боку, я тоді бачу, скільки в мене вибухів закінчується, якою кількістю тривог. А тепер же ж треба до цього підібрати візуалізацію. Ще раз вам покажу формулу, якби вас цікавила. Тобто, звичайний COUNTIFS, тільки вставляємо це в array формулу, тому що ми з вами ось тут будемо рухатись зверху вниз, а на сторінці explosions ми працюємо з усім стовпчиком одразу, через те у нас array формула використовується. Окей, є у нас підрахунок, статистика. Як же нам її візуалізувати? І тут я використала ну зовсім незвичайний такий графік, який називається Sankey. Він нестандартний, він не типовий. Для такого типу даних то точно, але мені дуже подобається, як він виглядає. По-перше, треба завантажити ті дані, які я вам тільки що показала. Alarms with explosions. Сторіночка називається, давайте її завантажимо. Датасет і сторінка в даному випадку називаються однаково Add. Є. Вибираємо його, цей датасет тут. Ось він. Ні-ні-ні, вибираємо його. Ось, є датасет. Тепер, що в мене буде dimensions ами? Dimensions ами в мене можуть бути ID-шки моїх тривог, а з цього боку вибухи, кількість вибухів. Дивіться, як прикольно. Тепер товщина ось цієї смужки – це duration, тривалість моєї тривоги. Відповідно, я бачу, що з вибухами в мене асоційована така досить тривала тривога, бачите, вона товста, менш тривалі тривоги, і велика кількість тривог в мене не асоційована з вибухами. Бачите? Давайте налаштуємо трошки цю візуалізацію. По-перше, я хочу змінити її розміри. Тут заголовок треба буде додати. Отже, йдемо в стиль. Можна вибрати Single Color, Dimension Values або Node Order. Мені подобається Dimension Values. Так, коли у нас колір відповідає тому, куди він приходить. Так, це добре. Node Order, ну, теж виглядає непогано. Тепер мені необхідно тут налаштувати Target Color. Ось, дивіться. Все, я тепер бачу, де в мене тривоги одного кольору, другого і третього. Ось тут є падінги, відстані між ними, їх можна налаштувати. Ось є їхня товщина. Дивіться, які вони, бачите? Їх тут краще видно, самі ноуди. Так, ітерації – це закручування нашої лінії. Мені подобається з меншою кількістю ітерацій. Давайте перейдемо в режим View і подивимося, як би це виглядало на загал для якогось іншого діапазону. Запорізька область. Дивіться, в цей період не було вибухів. Ну, принаймні не було інформації про вибухи. Трошки збивають оці коди, ну, вони не зовсім мені тут доречні. Давайте візьмемо більший діапазон. Бачите, для великого діапазону взагалі не дуже гарно читається. З 1 по 16 січня не було інформації про вибухи. Ні, ось бачите, вона була, але вона ось тут у нас сховалась і вона нечитабельна. Значить, треба ще стилістично відредагувати і знову ж таки, ну, намагатись не вибирати великий період даних. Як на мене, це більш логічно. Ось наші тривоги асоційовані з одним вибухом і тривоги без вибухів. Давайте перейдемо під кінець року. Я хочу взяти грудень 24-го, подивитися, як змінилася ситуація з 22 по 27 грудня. Ось така статистика по Запорізькій області. Нагадаю, що у нас тут є можливість вибирати не тільки області, а й окремі міста, по яким була інформація по вибухам. Можемо це так залишити, можемо повернутися до режиму області, неважливо. Це зараз не принципово. Я пропоную замість ID-шки сюди включити тривалість тривоги. Дивіться, у нас одразу буде тривалість підписана на самій тривозі. Це зручно. Замість ID я беру duration.
Так, формат. Не забуваємо. Duration. Ось, класно, дивіться, підписана тривалість тривоги, і одразу ми бачимо, чим вона закінчилась. 0 вибухів, 1 вибух і так далі. Її треба гарно підписати, цю візуалізацію. Давайте загалом подивимося, що ми маємо. Дивіться, якщо ми повернемося до нашої першої сторінки, то я хочу зауважити, що тепер на мапу можна нанести інформацію про вибухи. Тобто у нас є з вами ситуація, коли колір регіону визначає інтенсивність тривог, а розмір кулі ось цієї поінта може визначати кількість вибухів. Ось цю табличку можна зробити більшою, читабельнішою, тому що вона насправді досить інформативна, вона у нас тут така затиснута досить. Малоінформативна, зовсім малоінформативна візуалізація, розподіл по дням і по часу доби. Я б її просто кудись так сховала, щоб її мало хто бачив. По тривалості статистика виглядає досить інформативно. Можна вибрати собі період, можна подивитись тривалість по регіону, можна подивитись середню тривалість по всім регіонам. Сюди можна додати інформацію про вибухи, тобто скільки в цей час трапилося вибухів, аби ми могли якось скорелювати ці дані. Тепер дивіться, у нас є розподіл тривоги в часі, як діаграма Ганта, по регіонам і вся Україна заразом. І ось ця остання сторіночка, яка показує кореляцію між тривогою, її тривалістю і, зрештою, кількістю вибухів. І ось зараз прийшов той самий момент, коли треба це все перетворити в стилістично приємний, розумний і зручний дешборд. Зробити одну наскрізну панель фільтрів, все приготувати і все презентувати таким чином, як треба. Отже, я анонсую роботу з цим датасетом завершеною. Обіцяю вам приготувати фінальний дешборд і презентувати його через Shorts. Я думаю, вам буде цікаво подивитись, як він виглядає на загал. А поки я можу сказати, що ми молодці, що всі візуалізації використані тут, всі методи використані тут, вони досить креативні. І вони дозволяють з досить невеличкого об'єму даних дістати багато інформації. Планую доповнити свій фінальний датасет більшою кількістю карток. Як на мене, їх тут дуже мало, тобто загальної статистики у вигляді карток не вистачає. Ну і більше творчого підходу при компонуванні цієї інформації в дашборд. Побачимося з вами в наступних відео. Всім дякую за підтримку, за лайки і за коментарі. З вами була Наталія Мужицька. Всім па-па!